Ужгородка Вікторія Суліма після обіду йде за молодшими дітьми у школу. Зі школи виходить з пакунком. Його ставить у багажник.
Рідко буває, що він не повний. Рідко буває взагалі, що там діти у мене не сидять зверху на пачках з памперсами чи на якихось коробках. Завжди хтось щось приносить. От зараз я зайшла в школу, мені вже передали якісь куртки для поранених, постільну білизну. У мене таке відчуття, що вже все місто знає, що я щось збираю.
Вікторія Суліма третій рік координує роботу волонтерів-помагаторів громадської організації «Рух підтримки закарпатських військових». Волонтери цього напрямку опікуються пораненими в ужгородських лікарнях. А щодня Вікторія – мама чотирьох дітей. Двох із них зараз забирає зі школи.
Ми збираємося в школу, як ті скажені білки, всі там запригують діти у мене. Мені дуже незручно, коли ми спізнюємося і ставимо тут, припарковуємо машину і потім біжимо з тими рюкзаками, всі як якесь татар-монгольське іго, 4 чоловіка і 6 собака. Прибігла додому і вже починаються ті дзвонки, якісь переписки, когось треба до стоматолога, комусь треба квіточок купити, з кимось треба просто поговорити.
Вдома Вікторія спочатку годує дітей. Поки розігріває їжу, помічаємо колекцію шевронів. Це подарунки від військових, які після поранення лікувалися в Ужгороді.
Це вони всі дарять нам шеврони, а деякі навіть потім знають, що ми от любимо, коли вони дарять шеврони, вони прям замовляють нам і кожній, щоб кожному було.
Донька Вероніка нарахувала тут 21 шеврон. Про волонтерство Вікторії діти знають.
Ну, я її підтримую. Знаю, що вона докладає дуже багато зусиль, часу, готова, ну, жертвувати часом, щоб допомагати нашій армії, нашим пораненим.
Ну, ми називаємо шалені, деякі лікарі нас називають завернуті, <laughs> ще, ну, тому що, кажуть, нормальні люди, напевно, не будуть так от кожен день постійно в лікарню бігти. Але мені здається, що зараз тільки так можна жити. Постійно десь в групі 65, напевно, ті, що готують, там збирають. Десантники, ті, ми їх називаємо десанти, хто от безпосередньо в лікарні, то напевно людей так до 20.
Вдома Вікторія разом із дітьми прикрашає ялинку до різдвяних свят. Каже, таку ж атмосферу волонтери влаштують і пораненим захисникам.
Якщо вдома, то і їм треба, там все має там блимати, вогники, якась така атмосфера обов'язково буде.
Це фотографії з лікарні. Так, волонтери разом із Вікторією уже прикрасили палати, де лікуються військові.
Ну, ми намагаємося якось покращувати умови, тому що ясно, що у нас держава не була готова до війни, ясно, що в лікарнях і не було таких умов, щоб люди там жили місяцями. Ну, до всіх же приходили родичі, там брали навіть той одяг попрати, а тепер вони там живуть, і ми мусимо їм создати якусь більш-менш домашню атмосферу. Допомагали і з душовими кабінами, і з кондиціонерами, мікрохвильовками. Ну, якщо щось треба, то долучаємося.
Старший син Вікторії третій рік на війні. Його імені жінка не називає і фото не показує.
Ну, так сталося, що він тільки-тільки закінчив університет, він був з військовою кафедрою, і він мусив йти, ну, не було навіть, це не обговорювалося, він пішов одразу.
За словами Вікторії, думки про сина додають мотивації волонтерити та організовувати різні акції. Так, влітку помагатори збирали фрукти в закарпатських садах для захисників у шпиталі. Восени продавали розмальовані гарбузи, щоб зібрати гроші на потреби поранених.
От мені, наприклад, буде приємно, якщо наші поранені приїжджають до свого міста, вони кажуть, що кльове, там такі кльові волонтери, таких не було ніде. І це, ну, мені здається, що ми маємо стати якоюсь візитівкою Ужгорода. Ми маємо тримати марку, ми маємо так ними опікуватися, щоб вони могли про нас згадати, що там було класно, там було добре.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.